Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні з вами поговоримо про топ-3 інструментів для побуту або з чого почати домашню майстерню. І звісно, номер 1 – це шурупокрут або шуруповерт, хто як каже, бо ним можливо сверлити, крутити, перемішувати і навіть прибирати. Шуруповерт – це однозначно найнеобхідніший інструмент у побуті. Далі йде болгарка, якою можна різати, шліфувати або точити як метал, так і дерево. І маючи лише два цих інструмента, можна вже зробити без перебільшення ремонт у своїй домівці. В залежності від складності ремонту може знадобитися ще перфоратор, хоча сучасні шуруповерти вже мають ударний режим. Хоча, на мій погляд, краще мати найгірший перфоратор, ніж найкращий ударний режим в шурупокруті. Ну а хто ж буде третім інструментом по версії блогера Ivan LIS? Я пропоную, а ви пишіть в коментарях, згодні чи не згодні. І я б не пропонував, якби китайці суттєво не збільшили потенціал шабельної пили, додавши ось такі щітки і ось такі шкрібочки. Тепер ми можемо не тільки пиляти метал та дерево, а ще й чухати метал і робити прибирання. І сьогодні на огляді у мене акумуляторна пилка від торгової марки Leader, яка в комплекті має 4 полотна, зарядний пристрій на 1 ампер, акумуляторну батарею 2 Ах 20 вольт, кейс і гарантію 1 рік. Полотна мають середню якість, але на перший час їх вистачить. Шкребки і щітки купляються окремо в тому самому магазині lidermag.com. За допомогою такої пилки можна з легкістю обрізати сад і навіть не втомитися. Ти робиш один рух, а вона безліч. Якість і швидкість різу дуже сильно залежать від полотна. Я не працюю штатними полотнами і дуже давно для себе обрав полотно такого типу. За допомогою полотна по металу можна дуже швидко та легко різати метал, причому без іскр. А сталева щіточка дуже швидко позбавить метал від іржі і старої фарби. Ось ця нейлонова щіточка допоможе в прибиранні. Трохи водички, трошки порошку і однією рукою без напряга погнали.
Якось так. Ну і шкрібочки – це чудова річ для зняття старої фарби або силікону. Треба трохи досвіду. Всередині все охайно, маємо металевий корпус редуктора і звичайний щітковий двигун. Проводочки у нас у силіконовій ізоляції. Далі звичайна кнопка, ну і нічого особливого. Двигун звичайний, не безщітковий, але і ціна на інструмент демократична. Такі двигуни, якщо перегрієш, коштують 100 гривень відро, і в будь-якому випадку гарантія у вас один рік. Шестерні усі сталеві, смазочки достатньо, і навіть тут, бачите, поклали прокладочку спеціально, щоб смазка не тікала. Батарейка всередині охайна, термозахист є, ізоляція силіконова, і кому цікаво, ось так виглядають баночки. Вага акумулятора 365 грам. Пилка важить трохи більше кілограма. То що там, друзі, підходить такий варіант, як номер 3 для побуту, чи у вас є інші варіанти? Пишіть в коментарях, а посилання на цю пилку в описі під відео або в шапці профіля. Дякую за перегляд.